Кермо можна собі виставляти, щоб зручно було, ще й по висоті. Ні, хоча по висоті не регулюється, тільки нахил. Ну і за рахунок кута може трошки висота піднятися. Це нідерландська Stella. Амортизація є ось тут. Виглядає наче глуха вилка, але насправді амортизаційна. 28 колеса. Рама від 1,75 м до 1,90 м. Міцний багажник, повнорозмірні крила, планетарна втулочка трошки новіша, це вже Nexus Inter 8. Сучасніше, з ролерним гальмом. Захист ланцюга, дивіться, який гарний стильний. Мінімум обслуговування, все захищено, не попадає туди болото, на вас нічого не хляпає. Дуже комфортний цей велосипед. Ще й дивіться, підсиділ з амортизацією, сидіння в відмінному стані. Ціна такого апарата 10 тисяч гривень. Є самовивіз та доставка новою поштою. 500 гривень задатку, пакуємо в коробочку, день-два велосипед у вас.